Сьогодні 22 число, і я вам покажу, який в мене подаруночок сьогодні. Так, шукаю, шукаю. Ось така в мене коробочка. Велика, так що сюрприз повинен бути цікавий. Гель для душу. Міндаль. 250 мг, так що мені вистачить надовго. І з сьогоднішнього дня я вам буду показувати свої вишивки. І сподіваюся, що вам буде цікаво. А також на мені ось така сукня з секонд-хенду, <laughs> але вона мені дуже, дуже подобається. Так що хочу вам показати. Ось цю вишивку я почала вишивати, коли не вишивала десь років 20. Замовила вишивку, такий прям набор. Пошила ось такі, бачите, щоб не пачкати саму вишивку. Станочок замовила, так підійшла так вже професійно. <laughs> І почала я десь кінець 21-го року. І десь у лютому 22-го я її вишила. Десь початок. Початок лютого. Це така перша робота за довгий-довгий час. Ось такий зайченя. Їх тут двоє. Один ховається у чашці з букетиком, мабуть, хлопчик, така зимова. Зимова казка, ліхтарик, зайка, дівчинка на гойдалці. Дуже красиво, мені подобається. На чорному фоні було важко вишивати, тому потрібно був додаткове освітлення. Ось тут ліхтарик. Вони в мене розобрані, просто скручені. Це я зараз скрутила, щоб саме показати вам, більш об'ємно.